Хто щоранку робить гімнастику, вже переконався на собі, що вона таки доволі дієва і додає позитивного настрою. А це так важливо у наш час, коли щоразу ми шокуємось. Нас шокують ціни на продукти, на комунальні послуги. І все ж таки, скільки нам доведеться платити в кінці місяця за обленерго, за спожиту електроенергію? Щоб довідатись про це, ми сьогодні до нашої студії запросили гостю.
Отже, шановні глядачі, в нас сьогодні в гостях представник ПАТ «Прикарпаття Обленерго» пані Наталія Мельник. Пані Наталія, доброго ранку вам. Напевно, зараз глядачам ми теж трішечки додамо позитиву, оскільки вони вже будуть цілковито володіти інформацією, які тарифи. З 1 квітня в нас нова тарифна сітка, так, на послуги.
Так, з 1 квітня
І це був не жарт.
Для населення це не жарт. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, прийняла постанову і передбачається нею підвищення тарифів для населення. Це підвищення буде відбуватися в 5 етапів. Перший починається з 1 квітня цього року. Наступне зростання тарифів буде з 1 вересня цього року, потім березень-вересень 2016 року і останній етап – це з березня 2017 року.
Скільки ми платимо з 1 квітня? Пересічні громадяни, пересічні мешканці Івано-Франківська, Івано-Франківської області. Ось простий тариф, ну, напевно, для підприємця один тариф, а для фізичних осіб інший тариф.
Ну, зараз я говорю, ця постанова – це для фізичних осіб, для населення, для побутових осіб. Ці тарифи по всій Україні, вони одні, це не тільки Франківської області мешканці платять по них. З 1 квітня, давайте зупинимося на тих змінах, які будуть з 1 квітня спочатку. З 1 квітня буде тариф, він залежить від споживання. Є три пороги споживання зараз вже встановлені комісією. Це до 100 кВт в місяць, до 600 і понад 600. Хто споживає до 100 кВт в місяць, платить по 30, буде з 1 квітня платити по 36 копійок. Хто до 600 кВт по 63 копійки і понад 600 кВт гривню 40. Оце такі основні зміни.
І вони будуть тривати до 1 вересня 2015 року.
До 1 вересня 2015 року. Потім йде зростання ще на 25%, наступні етапи теж по 25%, і так до 2017 року там вже, ну, фактично тариф втричі зросте.
Але є острах, що люди почнуть або відмовлятися оплачувати, або будуть оплачувати тільки частково. У вас немає такого остраху? От в теперішній ситуації, яка складається в державі, все важче і важче людям виживати і платити за комунальні послуги, які щомісяця зростають.
Ну, для тих, хто не може оплачувати, є система субсидій, і вона повинна вдосконалюватися і розвиватися. Тариф вже на сьогодні він відшкодовує менше 20% своєї вартості.
І ну, далі так тривати не може, тому що ну, повинні розуміти, що нема когось, хто би платив за нас. Не платить населення, але є механізм, який просто перекладає це на юридичних споживачів, оцю різницю в тарифі.
Тоді вони повинні більше сплачувати.
Тоді сплачує більше юридичний споживач фактично за населення.
А юридичний споживач каже, а
Це є наші підприємці, які не можуть розвивати свій бізнес. Це таке замкнуте коло, яке все рівно потрібно розірвати. Тариф повинен бути такий, який він є, економічно, який він виходить, обґрунтований.
ринково обґрунтований.
А вже хто не може платити, для цього і є система субсидій, яка повинна надаватися тим сім'ям, які не можуть платити. Крім того, коли вже ми платимо за світло по тій ціні, які вона коштує, значить ми будемо думати, як економити, правда? Бо на сьогодні, ну, чесно, так зізнатися, ніхто не дуже там спішить економити, бо це не, ну, це не велика.
Нам не притаманно. <laughs> Нам це не
Нам це не
Пані Наталію,
притаманно.
притаманно і це не дуже потрібно.
ми ось на цьому терміні «як економити», я гадаю, що зараз в більшості глядачів виникає питання, а як економити? Можете дати кілька конкретних порад, бо тому що є поради міфічного характеру, що якщо ти там те будеш виключати або не будеш, воно допоможе зекономити або не допоможе. От дійсно дієвих 5 кроків, ну або скільки є порад, тут як дійсно можна зекономити енергоспоживання?
Ну, одна така ще зміна з 1 квітня, яку ще хочу розказати для населення стосується, це двозонний облік. Він був і раніше, але змінюється коефіцієнт. Він знижується, і за тариф в нічний час можемо платити тепер з коефіцієнтом 0,5. Тобто з 23 години ночі до 7 ранку ми можемо за спожиту електроенергію платити половину. Для цього потрібно або перепрограмувати лічильник, в кого він піддається, ну, в кого є така можливість, або провести заміну лічильника.
І змінити графік. Змінити графік.
Ну і, звичайно, тоді слідкувати за своїм графіком споживання.
Ні, графік життя перевести на нічний графік, стати
Прасувати білизну вже вночі тоді треба. Ну так.
Ні, ну, є такі речі, які можна, наприклад, ту пральну машинку запустити можна, наприклад, вже після 23-ї години.
совами. Ось.
Зараз, ну, от я особисто про це до цього часу не задумувалась, так? Ну, є такі речі, які можна дещо змістити.
Ну, головне, щоб пральна машинка була новітня, тому що якщо вона не новітня, то сусіди потім запустять, якщо вона гудить трошечки так в нічний час. Ось. І будуть вже інші проблеми.
А, до речі, існує така версія, що на сьогоднішній день вигідніше мати електроплити, аніж газові. На превеликий жаль, представник, так, поверхню, що це економніше.
Поверхні.
На превеликий жаль, представник облгазу, ми його сьогодні теж запрошували, але він відмовився прийти. Ми би порівняли от тарифи. Чи це дійсно так? Що сьогодні вигідніше тримати вдома електроплити, а не газові?
Ну, так просто не порівняєш, треба це розраховувати, треба брати тарифи.
А як ви гадаєте, у вас є така інформація дійсно, ось, ну, напевно, газова поверхня або ж електрична поверхня – це те, що найчастіше в побуті використовується. Яку вигідніше мати?
Ну, поки що я не можу, це треба порівняти, прорахувати це.
По цьому. А опалення, от,
Для опалення Теж свій там поріг споживання, там був раніше 5 тисяч кіловат в місяць, зараз до 3600 його, правда, знизили. Але йде тариф менше, оцей, як я казала, 36,6 з квітня, і буде менший тариф для опалення застосовувати. Тобто, ну, потрібно все, кожен повинен для себе, звичайно, прорахувати, подивитися, як, що вигідніше. Тому що не тільки електроенергія, ми знаємо, що і газ дорожчає з 1 квітня, тут вже потрібно.
Ця ситуація, яка зараз складається, вона дійсно навчить нас бути економнішими і завжди ходити, знаєш, з ручкою, папірцем і вираховувати, що нам вигідніше. Будемо рахувати, постійно будемо рахувати.
Ну, насправді це нормальна практика для всього цивілізованого світу, знати, за що я оплачую, скільки, і думати, де мені економити.
Зарядні пристрої – це те, чим, напевно, більшість користується. Вони витягують багато світла?
Ну, вони витягують небагато, але теж зайвий раз їх залишати.
Телевізор вімкнутий.
Телевізор можна вимикати. Ну, це такі речі, які...
На мікрохвильовій пічці годинник має світити годинник, бо тому що та питання, скільки цей годинник споживає. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що у вас є центр для звернення громадян, так?
Та, у нас є центр обслуговування споживачів.
ПАТ Прикарпаття Обленерго, ось, можливо, десь детальніше для наших глядачів, яка адреса, для того, щоб люди могли прийти, отримати кваліфіковану інформацію, пораду від представників вашої організації щодо споживання, хто має право на нічний тариф, ми так розуміємо, всі мають право.
Право мають всі.
І навіть підприємці?
Це для юридичних осіб.
Ага, тільки
Для фізичних осіб. Це для фізичних осіб постанова. Можна звертатися і в кол-центр наш за телефоном 50 0800 50 40 20. Це безкоштовна телефонна лінія. Багато інформації на нашому сайті. На вулиці Грушевського розташований центр обслуговування споживачів для території Франківська. По районах у нас теж відкриваються, йде така програма, ці центри обслуговування споживачів, куди можна звертатися і отримати всю інформацію, яку потрібно споживачу. І по тарифах, і по споживанню, і по оплаті.
Ну і також, наскільки я як користувач і сумлінний платник усіх комунальних послуг, я знаю, що на вашому сайті можна звірити, там є інформація для споживачів, для фізичних осіб, можна звірити свій рахунок, який тобі нарахований, можна здійснювати оплату на сайті ПАТ Прикарпаття Обленерго.
Можна і оплачувати оплату в електронному виді.
Це досить зручно.
Але це, напевно, треба спочатку зареєструватись, так? Напевно, треба прийти в центр.
Там досить проста система реєстрації, свій емейл, скриньку, контактний номер телефону і вводиш адресу, і все, ну, досить
Ні, ви реєструєтесь на сайті, для цього не потрібно, щоб реєструватися, приходити.
Зручно.
Сервіс зручно. Дякуємо за те вашому керівництву, що ви рухаєтеся разом з вимогами суспільства.
Ну, ми раді, що
І знаєте, оті Залишки якогось такого старого світу, коли ми по годині стоїмо в чергах для того, щоб здійснити оплату, а ще касир перераховує показники, самі переводимо. Я вважаю, що гроші і час – це такі речі, які взаємопов'язані. Ось дійсно, з такими сервісами, які зараз є в ПАТ Прикарпаття Обленерго, вони економлять наш час і додають багато зручностей.
Час економлять, ну, гроші, на превеликий жаль, бачиш, ні, змушені ми ці гроші самі тепер економити. Ми вам наразі дякуємо, що ви ранком так до нас завітали, щоб проінформувати наших глядачів. Велике вам спасибі. Ну, а нашим глядачам кажемо, залишайтесь з нами, бо наша програма триває.
Дякую вам.
Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні я спробую знову вас трішки проконсультувати по певних юридичних питаннях, і тема наша сьогодні буде присвячена відпусткам. На дворі квітень і наступає період відпусток. Найпоширенішою на сьогоднішній день у нотаріусів нотаріальної дії це є заяви батьків згоди на виїзд діток за кордон. Так от, якщо ви зібралися все-таки в відпустку, хоча, мабуть, на сьогоднішній день це не кожен собі може дозволити в зв'язку з ситуацією, яка в країні, але ж все ж таки, зібралися відвідати іншу країну і поїхати відпочивати своєю малечею, повинні пам'ятати те, що крім заброньованих квитків на готель і на потяг чи на авіаквиток, якщо ви поїздку здійснюєте самостійно без чоловіка, без батька або без дружини і їдете з дітками, ви повинні мати обов'язково документ, такий як згода другого батька або матері на виїзд дитини за кордон. Оскільки в нас правила перетину державного кордону передбачають, що особи, які не досягли 16 років і перетинають державний кордон України, тобто мандрують в іншу державу, і перетин цей здійснюють без супроводу батьків, вони мають мати при собі заяву згоду нотаріально засвідчену двох батьків, в якій зазначається країна, куди прямує дитина, а також зазначається особа, яку батьки уповноважують супроводжувати, здійснювати супровід своєї дитини у ту чи іншу країну, а також яка бере на себе вже ж відповідальність за життя цієї дитини за кордоном і бере на себе зобов'язання повернути цю дитину назад батькам. Також, якщо мама сама здійснює таку поїздочку без батька або батько без матері з дітками, то також від іншого з батьків вимагається така посвідчена згода. Тобто ви маєте звернутися до приватного нотаріуса, маєте чітко знати термін перебування в країні, в яку країну ви мандруєте і в супроводі кого буде здійснюватися поїздка вашої дитини за межами України. Ви маєте мати при собі, для того, щоб засвідчити таку заяву згоду на перетин державного кордону, на виїзд дитини за кордон, ви маєте мати при собі паспорт, код і свідоцтво про народження дитини. Це той документ, який буде підтверджувати, що ви дійсно є батьком чи матір'ю дитини, уповноважені давати таку згоду.
Нотаріусу. Зазначені заяви згоди на виїзд діток за кордон від двох батьків чи то від одного із батьків можуть бути різного роду. Вони можуть бути спрямовані і конкретизовані конкретною поїздочкою, також можуть бути охоплені кількома поїздками, тобто можуть бути зроблені на багаторазові поїздки, якщо батько або мати доручає другому з подружжя, скажімо так, подорожувати протягом там року і здійснювати багаторазові поїздки. Ми дуже часто практикуємо такі заяви на багаторазові поїздки, особливо для дітей, які займаються певними спортивними заняттями і беруть участь у міжнародних змаганнях. Тоді потреба, щоб кожен раз, коли дитинка виїжджає на змагання, не було необхідності звертатися до нотаріуса кожного разу за кожною поїздкою, посвідчувати заяву, ми робимо такі багаторазові поїздки, зазначаючи там осіб, в супроводі кого там це переважно є тренера, або інших осіб, які будуть супроводжувати цю дитину у цій поїздці. Тому є можливість зробити багаторазові, там на рік, на два, але це мусить бути обов'язково конкретизовано в самій довіреності і доручено особі.